Слава Ісусу Христу! Ми з вами стоїмо на порозі величного свята, світлого свята Воскресіння Христового. Кожен з нас готується до цього свята. Ми сповідаємось, ми також прикрашаємо свої домівки. Але насправді є люди, які знаходяться через певні обставини свого життя в місцях, де вони лікуються, де вони проходять певний етап свого життя. Одним з таких місць є госпіс, де є паліативна опіка. І насправді тут є акцент зовсім інший. І ми маємо давати цим людям певну надію. Надію, що їхнє життя, яке вони тут мають, це не є щось, що є втрачене, але це є те, що має своє продовження. І ми можемо це дивитися лише крізь призму Воскресіння. Але також Воскресіння ми не можемо розглядати без страждань. Ці люди проходять свої страждання. Але це страждання і Воскресіння Христові — це не є те, що Христос оминув. Христос перейшов через них і дав світло. І цим людям є дуже важливо дати світло Христового Воскресіння, щоб вони зрозуміли, що крізь той біль вони заслуговують і вони бачать цю Божу любов як дар Божої любові. Їхнє терпіння — це є терпіння, яке дивиться лише крізь Христові терпіння. Бо після цього ми завжди знаємо, що любов і світло перемогло темряву. І нехай справді їхня любов, Божа любов, Боже світло переможе і для них цю темряву, в якій кожен з нас із них перебуває. З нагоди цього свята щиро вітаємо всіх з Христовим Воскресінням. Вітаю від імені пароха, священників парафії святого Климентія Папи. І нехай справді те світло, Божа любов освітить кожного з нас, нехай дарує велику надію, нехай дарує велику любов, щоб справді, співаючи цей гімн «Христос Воскрес», ми не просто робили це як щось релігійне, а ми робили як те, що дарує нам світло і дає нам впевненість, що завжди є Христос, і Він продовжує з нами бути повсякчас. Слава Ісусу Христу!